Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми з вами пригадаємо правила безпечної поведінки під час воєнного стану. Бо знати правила безпеки дуже важливо, особливо зараз. Хто з вас чув цей звук? Як ви гадаєте, що він означає? Так, це сигнал «Увага! Повітряна тривога». Він попереджає про небезпеку. Давайте дізнаємось, про що він нам хоче розповісти.
Привіт! Я Сирена. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: «Привіт, Сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку». Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, якщо там немає газового котла, в коридорі або передпокої. Там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга – від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Коли я співаю, підспівуй мені так само голосно, щоб я тебе також почула. Давай дружити і бережи себе.
Ми з вами пригадали дуже важливі правила, які допоможуть нам бути в безпеці. Пам'ятайте їх завжди.